Стоять на варті нашої безпеки разом з чотирилапими помічниками. До Дня прикордонника у Міністерстві внутрішніх справ України поділились зворушливою історією службової собаки Беккі. Кокер-спанієль служить у сьомому прикордонному карпатському загоні, допомагає виявляти порушників на державному кордоні, перевіряє автівки та багажі на наявність вибухівки, зброї чи наркотиків. Під пильністю її носика жодна загроза не залишається непоміченою. У лавах Державної прикордонної служби України, таких як Беккі, чотирилапих героїв, понад тисячу сто. Військовослужбовці зізнаються, що без цих помічників своєї служби не уявляють.
Вона ще була дуже маленькою, їй було чотири місяці. І я її просто брав з собою на роботу, щоб її застосовувати, щоб вона привикала до людей, до всіх інших звуків. І вже трошки більше, ніж півроку, вона вже зі мною. Коли я бачу по поведінці якоїсь особи чи транспортному засобу, що якщо мені щось не сподобалось, я думаю, що там щось є, я їй подаю команду жестом чи голосом команду «Шукай», і я тоді вже більш детальніше оглядаю транспортний засіб разом зі своєю службовою собакою.